Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо про одну досить тривожну гіпотезу. Є думка, що нещодавнє цунамі було не просто природним явищем, а результатом навмисної провокації з боку Росії. За цією версією, ймовірно, з використанням вибуху, що міг бути частиною випробування нового виду зброї у співпраці з Китаєм. Йдеться про інструмент, здатний викликати природні катаклізми штучним шляхом. Звучить як сюжет фантастичного трилера, та деякі деталі та збіги змушують задуматися. Друзі, залишайте ваші думки в коментарях, ставте вподобайки та не забувайте підписатися. Ваша підтримка справді безцінна. Тепер до фактів. двадцять дев'ятого липня поблизу східного узбережжя Камчатки зафіксовано потужний землетрус, аж вісім і вісім бала за Ріхтером. Він викликав масштабне цунамі, яке призвело до евакуації в Японії, на Гаваях і кількох інших регіонах по всьому Тихоокеанському басейну. І майже одразу почали з'являтися версії, чи міг цей землетрус бути наслідком підводного ядерного випробування або тестування експериментальної зброї, яка викликає сейсмічну активність. Не зайве згадати, що ідеї створення такого типу озброєння обговорювались уже не один рік, і саме Росія найбільш активно демонструє готовність застосувати ядерну силу. Вона єдина країна у світі, що публічно і регулярно вдається до прямих угроз у цьому напрямку. На фоні останніх подій це виглядає ще більш тривожно. Країна, що вже давно є джерелом глобальної нестабільності, тепер може експериментувати з кліматичною чи тектонічною зброєю. Що цікаво, далі з'являються нові натяки. На російському телебаченні прориваються обмовки пропагандистів, чиновників, так званих експертів. Можливо, вони володіють інформацією про хід випробувань або хоча б про плани щодо подібної зброї. Не виключено, що вже проведено навчання, а нова система невдовзі буде готова до реального застосування. Як то кажуть, якщо починають виправдовуватися, значить десь поруч правда. Спробуємо трохи розібратися. Подія двадцять дев'ятого липня на перший погляд виглядає як природне явище, але все частіше з'являються думки, що це могла бути демонстрація нового російського озброєння, спрямованого на вплив на земну кору. Ви тільки уявіть, ймовірне використання стихій як зброї. Росія прагне поставити на службу навіть руйнівну силу природи, яка і без того нещадна до людей і міст. І все це заради геополітичних ігор, експериментів із невідомими наслідками. Саме цю версію, як на мене, варто вивчити особливо уважно. Колись обговорювали концепцію орбітальної зброї, систем, здатних виводити з ладу супутники. Це могло б стати початком масштабної техногенної кризи, адже знищення супутників спричинило б лавину космічного сміття. Така ситуація поставила під загрозу всю інфраструктуру, що базується на супутникових технологіях. А це не лише оборонні сили, сучасне сільське господарство, метеорологія, навігація, авіація, глобальна комунікація. Усе це пов'язано з функціонуванням супутників. Без них обвалюється не лише армія, а й цивільне життя на планеті. І от коли вже розмови про зоряні війни трохи вщухли, Росія переключилась на іншу стихію – океани і тектоніку.
І це вже виглядає ще загрозливіше. Варто замислитися, щойно людина починає втручатися в тонкі механізми, які тримають природній баланс на планеті. Наслідки можуть бути катастрофічними. Втручання у процеси, які еволюціонували мільйони років без участі людини – це гра з вогнем. І ось здається, що хтось уже розпалює це полум'я. Що ж ми знаємо про потенціальну зброю, яку могли використати? Є припущення, що мова йде про модернізовану форму старих радянських проєктів під кодовими назвами «Меркурій» та «Вулкан». Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році наукове видання Nature згадувало про ці програми, які досліджували вплив електромагнітних імпульсів та підземних вибухів на виникнення землетрусів. Тобто йшлося про спроби штучного спричинення сейсмічних катастроф. Тепер ці технології, можливо, отримали нове життя з удосконаленими способами і найбільш амбітними цілями. А недавнє цунамі, яке сягнуло Японії, Гавайських островів та узбереж інших країн Тихоокеанського регіону, могло бути демонстрацією можливостей такого інструменту. І хоча це не виглядає як звичайна агресія, без вибухів ракет, літаків чи танків, її ефекти все одно є актом сили і водночас викликом для чинного міжнародного права. Світова система безпеки, яка формувалася десятиліттями після Другої світової війни, виявилась вразливою. А події останніх років, зокрема повномасштабна війна проти України, стали каталізатором перегляду правил. Немає сумніву, той порядок, що існував раніше, Росія зруйнувала цілеспрямовано, грубо і демонстративно. Якщо ж гіпотеза щодо застосування сейсмічної зброї підтвердиться, це означатиме, що Росія намагається залякати світ, показати свою перевагу в технічному плані та створити ілюзію стратегічної переваги над Заходом. Таким чином, вона прагне змусити Сполучені Штати та їхніх союзників переглянути позиції, піти на підступки, можливо, навіть укласти нові домовленості на кшталт ялтинських, у яких Росію визнають важливим геополітичним гравцем. Їй потрібна не просто присутність у переговорах, а визнання себе силою, з якою всі мають рахуватися. До того ж, подібні дії можуть бути інструментом відволікання уваги, зокрема від подій на українському фронті. Адже попри окремі тактичні досягнення російської армії, зокрема в районі Покровська, стратегічних проривів і визначальних перемог у них немає. І такі ефекти присутності, як ймовірне використання кліматичної або геофізичної зброї, покликані створити атмосферу напруги та невизначеності, прикриваючи справжній стан справ на полі бою. Зафіксований епіцентр землетрусу розташувався лише за сто двадцять шість кілометрів від Петропавловська-Камчатського, вкрай недалеко від стратегічно важливої військової морської бази у Вілючинську, де дислокуються росіянські ядерні підводні човни. Цей факт сам по собі кидає тінь підозри на випадковість події. Якщо дійсно проводились випробування новітньої зброї, саме такий регіон, віддалений, контрольований, з наявною інфраструктурою, ідеально підходив би для прихованого експерименту, замаскованого під природний катаклізм. Це дозволило б уникнути глобального осуду, який би безсумнівно зчинився у разі відкритого випробування зброї масового ураження.
Не бракує і тих, хто пов'язує цей інцидент із технологіями, що ведуть своє походження ще з радянських програм «Меркурій» і «Вулкан». У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках російські науковці начебто проводили експерименти, намагаючись впливати на тектоніку у високогірних регіонах, таких як Памір і Північний Тяньшань. Якщо ці напрацювання збереглися і зазнали подальшого розвитку, то сьогодні вони можуть виглядати зовсім інакше, як інструмент геополітичного тиску. Окрім того, не можна оминути увагою проект підводної ядерної торпеди під назвою «Посейдон». Це озброєння, за публікаціями таких видань, як Business Insider, здатне створити штучне радіоактивне цунамі. І якщо подібні системи дійсно доведені до практичного рівня, ми маємо справу не з фантастикою, а з реальною загрозою. Ще один важливий момент – масштаби наслідків. Попри епіцентр біля Камчатки, Росія майже не постраждала, лише незначні ушкодження у Северо-Курильську. Натомість Японія та Гаваї змушені були евакуювати близько двох мільйонів людей. Складається враження, що вибух, якщо такий був, було точно розраховано як за силою, так і за місцем, аби уникнути серйозної шкоди для своєї території. І все це під прикриттям природної сейсмічної активності, яку складно відрізнити від штучно спричиненої події. Цікавий історичний паралельний приклад. У дві тисячі десятому році президент Венесуели Уго Чавес стверджував, що США мають тектонічну зброю і використовували її на Гаїті. Хоча ці звинувачення залишилися без доказів, сьогодні інформація про російські експерименти виглядає більш переконливо. Потрібно пам'ятати, що під час потужного землетрусу вивільняється енергія, еквівалентна тисячам ядерних бомб. Так, людство ще не створило технологій, які б повністю відтворювали цей ефект, але факт залишається фактом. Підземні ядерні вибухи давно використовувалися ще радянською системою. Тому гіпотеза про причетність Росії до ініціювання цієї катастрофи виглядає цілком реалістичною і заслуговує серйозного вивчення. Це не просто здогадки, це пазли, які поступово складаються в одну тривожну картину. Зрештою, Росія і далі демонструє свою агресивну модель поведінки, загрожуючи не тільки Україні та всій Європі, але й виходячи за межі Атлантики, впливаючи на регіони індо-тихоокеанського простору. Вона створює нові виклики для міжнародної стабільності, намагаючись нав'язати свою гру. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Наскільки реалістичною вам здається ця версія? Чи міг Путін дати команду на використання зброї такого типу? Обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!